Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду порівнювати 4 аромати La Belle від Jean Paul Gaultier, Teriaq від Lattafa, Sultury Pear від Zara і Vanilla Candy Rock Sugar від Kayali. Бо ці 4 парфуми справді дуже схожі, і якщо ви шукаєте якийсь смачний аромат, але не знаєте, з якого почати, то обов'язково продовжуйте перегляд, бо я вам розповім, де між ними різниця, а де схожісті. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео, передивіться її, будь ласка, і залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочнемо. Ну що ж, якщо ви не знайомі з парфумом La Belle від Jean Paul Gaultier, це легендарний аромат, який мене особисто закохав в себе з першого ж разу, тому, напевно, варто розпочати саме з нього. Коли він вийшов, я пам'ятаю, що затестивши його в магазині, я була справді вражена. По-перше, бо я не була до цього фанатом цього бренду, а по-друге, бо я не очікувала, що він справить на мене таке вражаюче враження, бо я була абсолютно з першого ж затесту закохана в нього і пам'ятаю, носячи його увесь день, я зрозуміла, що він в мене буде. Це дуже солодка історія, справді гурманський аромат, нагадує печену грушу, дуже спілу, яку полили ванільним сиропом. Саме так я його можу описати. Він дуже солодкий, дуже гурманський, смачний, має гарну проєкцію, і я б його порадила носити, якщо ви кудись йдете і хочете уваги, компліментів, бо ванільні аромати, вони вважаються афродизіаками, вони завжди привертають увагу, а тут ваніль на піки, вона майже сиропна, це не начебто груша в такому ванільному сиропі з глазур'ю на якомусь десерті. Дуже класна історія, мені подобається носити його влітку, бо я обожнюю такі відверті гурманські аромати, коли спекотно. Я знаю, що це не для всіх, і ще в нього є більш інтенсивний варіант. Мені подобається цей парфум також, але якщо треба було би вам порадити якийсь між ними, це був би саме La Belle Eau de Parfum. Ну, на цьому давайте перейдемо до арабського аромату Teriaq, з яким порівнюють La Belle. В нього шикарний флакон, і я його придбала всліпу, бо я люблю La Belle і була дуже заінтригована саме цим ароматом, бо в нього неймовірний парфумер Квентін Біш, який створив Деліну. І тут справді є три ноти, які також присутні в тому ароматі, такі як ревінь, ваніль та мускус. І якщо запитати мене, чи це справді аналог La Belle, я б сказала, напевно, ні. Точно ні, бо тут набагато більше нот, вони відчутніші, ніж в La Belle, в якій також є і ветивер, і квіти, але я їх не відчуваю тут. Не можу сказати, що це прям такий чоловічий коренистий ветивер, але в поєднанні зі шкірою, з іншими також флоральними нотами і, наприклад, карамелью, медом. Ця ваніль, вона вже не така сиропна, не така солодка, тут більше динаміки і фруктовість, вона тут від абрикосу та ревіня, тому в ньому є терпкість, багато різних елементів, він цікавіший, як на мене, але він ще потужніший. Тому це точно на вихід. Це коли ви кудись йдете і хочете звернути на себе увагу, справді мати аромат, який буде триматися увесь день. В нього неймовірний шлейф, солодкий, але дуже яскравий. Тому якщо ви не любите такі відверті, гурманські, майже їстівні аромати, я не думаю, що він вам сподобається. Хоча в нього дуже цікаве розкриття і він не банальний. Ну і на цьому, напевно, варто зараз згадати ще один аромат, з яким порівнюють La Belle. Він ще дешевший, ніж Teriaq, бо це дуже бюджетний варіант. А ось Sultury Pear від Zara, я не знаю, чи він ще доступний в магазині. Це аромат, який справді схожий на La Belle в перший раз, коли ви його тестите, і не слухаєте його прям одразу поруч з La Belle. Тут також є ця груша, вона спіла, але не така солодка, печена і десертна, як в La Belle. В поєднанні з ваніллю так, це солодка гурманіка, але він найсвіжіший з усіх цих ароматів. Він такий освіжаючий і ви можете здивуватися, але саме найелегантніший парфум з усіх цих – це саме зарівський аромат. І якщо ви можете його досі знайти або в магазині, або онлайн, то я думаю, він вартий за тест або навіть сліпої покупки, бо він неймовірно розкривається і вже в шлейфі, в базі, він звучить начебто чисто, але все одно з цим солодким присмаком і не хімозно. Це точно плюс усіх цих ароматів, що незважаючи на таку яскраву солодкість, вони смачні, але не якісь приторні. Ну і останній аромат на сьогодні – це Vanilla Candy Rock Sugar від Kayali в неймовірному флакончику. Мені дуже подобається ця презентація, але в нього жахливий спреєр. Мені подобається, коли аромат як хмаринка так виходить. А це, ну, парфум, який дуже компліментарний, який усім зайде, я думаю. І цікаво, що коли я його самостійно, окремо тестила, я не відчувала ось цей акорд жуйки. А коли зараз паралельно з іншими парфумами його слухаю, то тут відчувається яскрава рожева жуйка. Так, це солодкий аромат, тут багато ванілі, вона в поєднанні з маршмеллоу, з цукром, з желейками, але тут є також ром і флоральні квіти, і інші ноти. Не можу сказати, що я можу виокремити цю грушу, але вона тут є і вона тут відчутна. Насправді це цікавий аромат, в ньому також більше нот, які відчуваються, ніж в La Belle. Я можу сказати, що це, напевно, найпростіший, але не найбанальніший. Він взагалі дуже відрізняється на фоні інших дизайнерських ароматів для жінок, тому я La Belle усім раджу. Це справді яскравий аромат, який сексуальний, який фліртовий, який звертає на себе увагу. Vanilla Candy Rock Sugar дуже крутий, він мені також подобається. Як ви вже зрозуміли, усі чотири аромати схожі, але з певними відмінностями, тому все залежить від того, який у вас бюджет і який по потужності ви хочете аромати, бо вони усі гурманські, так? Вони смачні, вони звертають на себе увагу, це точно компліментарні аромати, але залежить все, чи ви хочете просто таку реалістичний десертний аромат про грушу і ваніль у флаконі, тоді це буде La Belle. Якщо ви хочете щось таке, але більш свіжіше і не таке дороге, то це буде Zara. Якщо ви хочете аромат, який затьмарить усі інші, то це Lattafa Teriaq, а якщо ви хочете щось посередині від усіх, то це Kayali. Справді вибір за вами. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви змогли для себе зрозуміти більше про ці аромати, який підійде саме вам і вашому смаку. Напишіть мені, будь ласка, чи ви вже чули про ці парфуми, чи ви були їми зацікавлені. Якщо у вас залишилися питання, то пишіть їх в коментарях, мені дуже важливо і приємно отримувати з вами зворотній зв'язок. Ну і на цьому це було, напевно, все на сьогодні. Я дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, будь ласка, тримайтеся, залишайтеся позитивні, придивіться в описі до цього відео, буде інша корисна інформація. Ну а я буду чекати на ваші ідеї по наступному контенту, які, можливо, інші парфуми ви хочете, щоб я співставила між собою. Мені цікаво почути ваші відгуки. Дякую за перегляд, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!